Всіх вітаю, дівчатка, гарного всім тихого, мирного дня. Дякую, що завітали знову передивитись моє відео. Мене звуть Оксана, і я вам в цьому відео розкажу свої плани просування, покупки. Я обіцяла показати ближче, покажу ближче. Ось. Так що, кому цікаво, залишайтеся, дивіться. Я сподіваюсь, комусь моє відео знадобиться. Отже, раніше я купувала ось такий набір китайських спиць. Давно я його хотіла собі придбати, але все якось відкладала. Потім наважилася і подарувала собі подарунок на день народження, скажімо так. Так, ось так виглядають ці спиці. Вони алюмінієві. Ну, як десятка, то вона важкенька, а візьмемо ось найменший розмір. На жаль, на них немає маркування, але я знаю, що вони йдуть від трійки до десятки. Тут 13 наборів спиць. Вони легенькі, гладенькі, я вже ними в'язала, мені дуже зручно, вони не розкручуються з своїх тросиків. От, в наборі йде два, як вони називаються, тобто можна з'єднати два кабелі, зробити ще довшими, два з'єднувачі. Оця штучка, я її тоді не зрозуміла, але вона, як мені дівчата сказали, призначена для того, щоб коли ви накручуєте тросик на спицю, притримувати спицю, щоб вона не сковзила, але мені кажеться, це як больному припарка. Воно в цьому наборі воно краще. Зараз я відкрию цей набір, щоб порівнювати відразу. Стопери. Ще тут є ключики, але вони вже десь. Так, і ось нещодавно я вам показувала розпаковочку, купила ось такі ще собі спиці, теж з Китаю. Бачите, одна пара в мене вже в роботі.
Я зразу дістала, спробувала їх протестувати, як і що їм в'яжеться. Ось вам для порівняння. На цих спицях, на червоних, є маркування, що дуже гарно, і воно таке, я не знаю, як воно з часом, але мені здається, воно не стреться, бо воно, типу, наче вибито на спиці. Таке воно шершавеньке. Ось ці. <coughs> Ой, вибачаюсь. Ці спиці блискучі, гарні, сковзькі. Ці більш такі шершаві. По нитці вони йдуть тугенько. Може, що поки що не розробилися. Не знаю, буду в'язати, будемо бачити. Буду вам обов'язково розказувати, що і як відбувається. Тут теж 13 наборів спиць від трійки, 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5 і 6, 7, 8, 9, 10. Ось так. Також йдуть набір ця, тут вона вже резинова. Якщо тут вона йде силіконова сковзька, то тут резинова, вона вже більш така, так, я повірю, що вона втримає спицю, коли будемо закручувати. Йдуть стопери. Стопери в цьому наборі, мені здається, гарніші, якісніші. Тут йде така, як скажем, дешева китайська пластмаса, то тут уже <laughs> більш дорожча, така гарніша. Ну, це на мій погляд. Так, ці тросики підходять до цих спиць, так же, як і ці тросики підходять до цих спиць. Ось тут теж йдуть два з'єднувача для тросиків. До речі, тут тросики, тут не леска. Два ключика. Тут теж два ключика, але вони просто лежать в іншому місці. Ось чохол. Що я можу сказати про чохол? Ну, можна було і краще, але якщо з ним поводитись обережно, то я вважаю, що прослужить деякий час. А там будемо бачити.
Ось так. Тепер у мене є два набори китайських спиць. І я задоволена. Далі все своє в'язання я вам показувати не буду, звісно. Скажу, що розпочала ще один, ну, напевно, буде джемперок з рукавами, але в'яжу з, навіть не знаю, це, напевно, напівбавовна. Захотілося мені такого яскравого кольору. Ось. В'яжу знизу до гори, буде нескладний візерунок. Кому цікаво, заходьте до мене в Телеграм, я там викладу початок нового процесу, який там буде малюнок. А кому цікаво, дочекайтеся. Дов'яжу і покажу. Буду показувати вам в процесі. Далі ви бачите отакі білі ниточки. Це напівбавовна, 50 на 50, здається. Купувала я бабінку по дуже гарній ціні. Ось. І вчора знайшла ось таку блузочку, футболочку, я вам показую, що було, що є, і потім подивимося, що з цього вийде і що буде далі. От. Ну і як ви, напевно, здогадалися, мене тут зацікавило тільки оце ось кружево. Зараз спинку покажу. Тобто, що я хочу? Я зараз відрізаю це кружево, тобто, бачите, в мене вже верх зв'язаний, <laughs> можна сказати, верх готовий. І хочу з оцих ниток плаття. Це має бути в'язане плаття, комбіноване з вишивкою, чи як його правильно назвати. Коротше, верх буде оцей верх, а далі буде плаття. Яке воно буде, що воно буде, я ще не знаю, але я хочу відрізати це кружево від цієї блузи і спробувати або набрати, а потім пришити до цього кружева. Але для початку я хочу його відбілити. Як ви вважаєте, у мене щось вийде? Хочу спробувати його в кисневому відбілювачі попрати.
Тому що ниточка в мене так, як приложить. Ну, і воно ж, звісно, що не чисте. Кружево ж більш, я б сказала, молочного кольору, а це білий. Ну, не зовсім, напевно, білий, але біліший, ніж кружево. Отже, я йду відрізати, прати і думати далі, як що робити. А ви чекайте, якщо щось вийде, а навіть якщо нічого не вийде, я вам обов'язково все покажу. Не переключайтесь. До скорих зустрічей. Всіх вітаю, дівчатка. Отже, сьогодні у нас уже, яке у нас сьогодні вже число? 19. І я хочу вам показати мої просування від останнього підключення. Так, в'яжу на даний момент, поки в нас була спека неймовірна. В'яжу ось такий джемперок з таким візеруночком ажурним. І дивіться, так, це 50% бавовна, 50% акрил, бобінна ниточка, в'яжу в, щоб вам не збрехати, в 6 складень. Ось такий гарний помаранчевий колір. Ось цю частинку я щойно відпарила, а цю спеціально не відпарювала. Це щоб показати, як полотно закручується до відпарювання і після відпарювання. Тобто це без прання, просто пройшла праскою поверху, так добряче все відпарила. Цю спинку теж відпарила. Мені подобається, як лягає полотно, петельки більш-менш рівніші. Видно, звісно, рядність, але не критично. Не критично в тому сенсі, якому я вам далі покажу, де я змінила розмір спиць із 2,25 на 2,5. Ні, 2,5 на 2,75. Ось так буде вірніше. Тут мені все подобається. Малюнок мені подобається.
В своєму телеграм-каналі я викладу вам схему, по картинку, по якій я в'яжу. Там ця схема йде, не схема, візерунок іде по центру. Я ж подумала, що по центру це дуже примітивно, і вирішила, що вона в мене буде йти трішки збоку. Ще не знаю як, мені ще в'язати, принаймні ще один оцей рапорт точно в'язати. Це я зв'язала все, що є на схемі. Принаймні ще один мені зв'язати. Це у мене на даний момент 20, 40, 80 рядів, не враховуючи оцього краю. Ось, ще один пров'яжу, а потім уже буду якось формувати рукава. Не знаю, далі буде видно. Я в'яжу, а там як буде видно. Так, в'яжу я на спицях номер 3 Knit Pro Zinge. Мені подобаються. До речі, купила їх нещодавно по дуже гарній ціні. На Фейсбуці дівчинка продавала лотом, якщо береш 4 пари, там щось двійок скількись, ну, наприклад, 2,25, да, 2,25, 2,5, 2,5, 2,75 і 3, то виходило по 115 гривень за пару. Так як вони по окремо стоять 195 гривень за пару, то я вже подумала, що в мене таких ще не було, то хай будуть. Ось, показала вам цей процесик. Мені дуже подобається. Буду в'язати далі. Що буде далі, буду показувати. А так мені подобається, полотно становиться таким. Воно буде, мабуть, і тепло, ну, так на теплу осінь, а можливо, і на теплу зиму. З таким візеруночком. Можливо, десь я неправильно роблю оці убавля дві разом вліво чи вправо, але мене це не зупиняє і мені подобається. Так що так, просування є, я не прогуляла цей, я не знаю, скільки пройшло, тиждень пройшов, напевно. Виходить у мене в'язати більше на роботі, ніж вдома. Вдома то спека не дає, то То сімейні справи не дають. Ну, коротше, на роботі якось трішки просувається. Отже, тепер показую вам наступний мій процес, який я запланувала. Я вам там показувала, знайшла футболку з... Як його назвати? Коротше, дивіться і побачите, а ви мені напишете, як воно вам, чи вам таке подобається, чи ви б так зробили. А я вам покажу, що в мене є на даному етапі. Не переключайтесь. Так, я знову повертаюся, і ось я трішки прикрила свій <laughs> манікен. І ось що я вам нав'язала, вам, точніше собі, що я хочу вам показати. Це оте кружево, яке я відрізала від футболки. І по краю тут набрала петлі. І ось так воно виглядає попереду. Ось так. Друга половинка. Так воно на платі менше сковзить і не спадає, можна показати. Ось по краю кружева набрала петлі з гачком і вив'язувала, прибавляючи на V-подібний виріз. Тут в кожному четвертому ряду прибавляю. На рукав прибавляю в кожному другому ряду. Зв'язала лицьовою гладдю, так? І тут я просто підняла. Він тут нерівний, і ви бачите, як воно тут трішки хвильками лягає, а я думаю, що воно потім все зрівняється. І ось ця біда, на камеру дуже видно, оцю частинку я в'язала спицями 2,5. Тут я вирішила, що треба перейти на більші спиці, щоб не колупатися. Оцю частинку я зв'язала на 2,75. Бачите різницю? І тут я знову перейшла на 2,5. Тобто, так для себе вирішила, що буде воно в'язатися на 2,5. Скільки я його буду колупати, я не знаю. Які в мене плани? Плани, як в Наполеона. Просто лицеву гладь це буде дуже нудно в'язати. Ось, бачите, я ще тільки З'єдналася. Де воно правильно показати, отак ось. І хочу пустити, ну, до сьогоднішнього дня я хотіла пустити по одній стороні якийсь ажурний візерунок, який буде розширюватись донизу. А з сьогоднішнього дня я вже хочу оце діло, як вам так показати, пустити і по цій стороні ажурний малюнок, і по цій. І він буде якби так, він буде розширюватись, тут сходитиметься, це в моїй уяві. І низ буде повністю ажурний. Ось. А як воно і що воно буде, будемо дивитись по ходу дійства. Візерунок я вже знайшла, кому цікаво, заходьте на телеграм-канал, підписуйтесь, я там періодично, не скажу, що ще часто, але намагаюсь викладати візерунки, картинки, по яким я надихнулася для створення свого шедевру. Назвемо його так. Мені поки що дуже подобається, незважаючи навіть на оцю некрасиву полосочку. Я сподіваюся, коли воно пройде ВТО, воно якось може розрівняється, а може і не розрівняється. Тож буде для мене уроком. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, дивіться, пишіть, залишайте свої коментарі. Мені дуже цікава ваша думка, тому що мене довго не було. За останнє відео один коментар, і то дякую дівчинці, яка його написала. Тобто, не втрачайте зв'язку. Всім гарного, тихого, мирного дня. Всім пока-пока.